Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я запрошую вас у чарівний світ казки і пропоную послухати казочку Євгена Новицького, яка називається «Білочка шукає друзів». Стало білочці рудій нудно гратися самій. Білка думає: піду і друзів я собі знайду. Ось вона лісочком скаче, чує, хтось тихенько плаче. Глянь, біля своєї хатки у сльозах стоїть зайчатко. В нього в лісі із торбини загубились дві морквини. Білочка взяла хустинку, зайцю витерла сльозинки, посадила на пеньок і дала йому грибок. Тут невдовзі із-за дерев голосний почувся рев. Ведмежатко клишоноге йде і просить допомоги.
Пожалійте, порятуйте, мою лапу полікуйте. Колючки загнав я нині в лапу, як шукав малину.
Білка вмить взялась за діло, колючки дістала вміло і сказала: «Все, готово, лапа в тебе вже здорова». Підлетіла невеличка, жовтогруденька синичка і заплакала.
Ой, біда, біда, випало пташеня з гнізда.
Білка крихітку знайшла, обережно підняла, повернула пташенятко у гніздечко мамі й татку. Білка на пеньочку всілась, каже: «Щось я притомилась, скоро треба далі йти, друзів хочу я знайти».
Ти?
Промовили звірята.
Друзів вже знайшла багато. Кожен з нас твій вірний друг.
Нумо гратися на луг.
Малята, вам сподобалась казочка? Дітки, а хто ж головний герой цієї казки? Правильно, білочка. Білочка – справжній друг, бо допомогла і зайчику, і ведмедику, і синиці. Ця казочка навчає, що дуже добре мати справжнього друга. Дітки, дякую за увагу. До побачення та до нових зустрічей!